Доброго дня усім! Сьогодні хочу презентувати комплект газобалонного обладнання для автомобілів, що мають двигуни з безпосереднім впорскуванням палива. Це комплект ГБО від торгівельної марки GreenGas. Воно нещодавно з'явилось на ринку України, однак встигло себе зарекомендувати з хорошої сторони. І ми, наше підприємство займається вже двадцять років встановленням газобалонного обладнання. П'ять останніх років ми вже активно встановлюємо газобалонне обладнання на автомобілі з безпосереднім впорскуванням палива. І хочу сказати, дійсно є що порівняти з тими виробниками, які ми ставили раніше. В першу чергу перевагами даного газобалонного обладнання є те, що, по-перше, воно дійсно заміщує до дев'яноста відсотків бензину при роботі на газу, тобто йде дев'яносто відсотків газу, десять відсотків бензину. Є певні моделі, які на холостому ходу тільки працюють на бензині, не можуть у змішаному режимі працювати, однак таких моделей небагато. І далі, коли автомобіль їде, він так і надалі працює дев'яносто на десять. Другий аргумент – це у роботоздатності даного обладнання, тому що ми вже його ставили, перевіряли, скажімо, з ним серйозних проблем, або можна сказати, взагалі проблем не було. Чек не загорається, автомобіль не смикається, їде все чудово, клієнти задоволені. І коли клієнти приїжджають до нас на обслуговування, ми підключаємо комп'ютер і дійсно бачимо, що до десяти відсотків йде споживання бензину при роботі на газу. Третій аргумент – це ціна. Тому що, на нашу думку, цінова політика даного комплекту ГБО своїми характеристиками на сьогоднішній день є доволі цікавою і актуальною для тих, хто все-таки вагається ставити чи не ставити. Більш детально про ціну і конкурентів ми поговоримо пізніше, а зараз давайте перейдемо до комплекту даного ГБО. Комплект даної електроніки входить, точніше, комплектується в такій коробці GreenGas. В нього входить блок електронного керування газовий, можемо бачити GreenGas D I S дев'яносто. Він йде повністю металевий корпус, ззаду є радіатори для охолодження пасивні. Працює цей блок чудово, в нього є хороший алгоритм роботи, який полягає в тому, що він не відключає бензинову форсунку по одній по черзі, а працює як от газобалонне обладнання від торгівельної марки Prince, просто урізаючи до дев'яноста відсотків бензинової форсунки. Тобто вони постійно всі чотири, наприклад, форсунки працюють, однак на десять відсотків своєї спроможності. Також без проблем видаляє помилки, якщо з'являються по газу, по бензиновому блоку, але працює швидко, чудово, зауважень немає, і головною дійсно перевагою є те, що ми можемо на СТО побачити реальну цифру заміщення і показати клієнту, якщо якісь виникають питання. В комплект також входить кнопка переключення газу, ось такого формату кругленька, з лед індикацією, мап-датчик, датчик температури редуктора, проводка, яка йде до електронного блоку і підключається до автомобільної, і гарантійна книжка, яку ми можемо бачити, це виробник Європи Газ даного обладнання під торгівельною маркою GreenGas. Форсунки ми також ставимо, коли комплектуємо даним комплектом ГБО від торгівельної марки GreenGas. Це GreenGas Flash N F C, це хороші швидкісні форсунки типу Alex Barracuda там, чи K M E Phoenix. Вони працюють швидко, надійно, точно і ресурс у них доволі великий. сто тисяч вони відходять без проблем, навіть є випадки, коли і більше. Тобто ми їх ставимо вже давно і з нарікань якихось на них дійсно немає. По редукторам це от лінійка йде редукторів від торгівельної марки GreenGas. Виробляється на заводі Tomasetto в Італії. Це редуктор може бути Tomasetto Nordic, о, точніше GreenGas Nordic, до ста сімдесяти кінських сил з трубкою входом шісткою. GreenGas Nordic X P, це до двохсот сорока п'яти кінських сил з входом вже вісімкою. А Т тринадцять X P, це триста сімдесят п'ять кінських сил, також вісімка. І вже якщо не вистачає даного редуктора, ми вже звертаємося до редуктора чеського виробника, це Helperpan Magic Power, це до сто, до чотириста п'ятдесяти кінських сил. Обов'язково ми комплектуємо е, фільтрами з відстійником, чи це з одним виходом, чи з двома. Так само, в залежності від редуктора, якщо це будуть більш потужні, це вже два фільтри має стояти, але тільки так. Ну, якщо підбивати підсумки, то на сьогоднішній день по конкурентах почнемо поговоримо. Є Стак виробник, це Стак D P I електроніка, ми також її ставимо і активно, однак є й певні нюанси. По-перше, це вісімдесят на двадцять споживання, тобто вісімдесят відсотків газу, двадцять відсотків бензину. Другий аспект, не всі автомобілі можуть працювати на даній електроніці. Тому що, ну, от, якщо брати для прикладу автомобілі Ford чи Lincoln, які мають мотор EcoBoost, то Стак має певні нюанси по тій роботі. А от ми ставили на Lincoln нещодавно дане обладнання GreenGas, нюансів ніяких нема і дійсно споживання до десяти відсотків. Також можемо говорити про хорошу електроніку Prince голландського виробника. Однак там проблема в тому, що ціна майже півтора рази вища від, від цього комплекту ГБО. Однак дійсно ви маєте перевагу до п'яти відсотків споживання бензину. Тут же вирішувати вам, якщо ви маєте там фінансову можливість, можете дійсно ставити і Prince. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, що на сьогоднішній день проблем зі встановленням газобалонного обладнання на автомобілі з безпосереднім вприскуванням палива немає. Є величезний вибір виробників. Єдине, звертайтеся до нас, ми підберемо дійсно оптимальний комплект.
Все-таки ще раз хочу підсумувати, сказати, що GreenGas D I S дев'яносто дуже хороший варіант на сьогоднішній день. Вартість його коштує там до тисячі євро комплекта. Однак, дійсно, ви вже починаєте економити і працювати, ваш автомобіль буде без проблем на газу. Раді будемо бачити вас. Телефонуйте, пишіть, будемо раді вас чути.